Винних у побитті журналістів у Черкасах досі не знайшли. Під час штурму обласної адміністрації двадцять сьомого січня, нагадаю, постраждали аж шестеро медійників, як місцевих, так і іноземних. Правоохоронці кому побили обладнання, як от нашому оператору, а хто й досі не оговтався від їхніх гумових кийків. Про злочин без кари Марія Гаврилян.
На цих кадрах добре видно, як увімкнена віківська телекамера відлякала беркутівців від журналіста Станіслава Кухарчука. Ще кілька секунд до того вони гамселили інтерівського кореспондента кийками. А ще за кілька хвилин дісталося і нашому оператору Сергію Єфімову за те, що заступився за колегу. Такими погрозами розправи наш оператор не відбувся, хоч виконував свої професійні обов'язки. Йому силовики розбили камеру.
На площади тогда было явное превышение э, милиции своих служебных полномочий. Там, ну, по двум статьям можно сразу э, открывать уголовное производство. Это превышение служебных полномочий, потому что били, по сути, э, людей э, невооруженных, которые не оказывали сопротивления. Вот, и перешкоджання журналистской деятельности.
Під час цього штурму обласної адміністрації постраждали ще четверо журналістів, як отримали невідкладну медичну допомогу і з заявою рушили до міліції. Але взяли її правоохоронці лише із другої спроби наступного ранку. Три тижні по тому жодного кримінального провадження й досі не відкрили.
Під час цих подій у нас є дані про те, що постраждало шість осіб. Ви знаєте, представники польських телеканалів двоє, представники наших телеканалів українських, їх четверо. За цими всіми фактами зараз проводиться перевірка.
Такий розвиток подій, кажуть постраждалі, прогнозували від початку, бо не вірили, що правоохоронці покарають своїх же колег, навіть за звірство, зафіксоване на відео.
Если они определяют, кто там участник э, массовых акций, там, да, э, сборища народу и так далее и тому подобное, как они формулируют это все дело, э, их же найти значительно сложнее и установить эти личности, э, значительно сложнее, нежели в отдельно взятом коллективе работников милиции, да, хоть они и в масках, и в касках, все прекрасно друг друга знают, даже со спины.
Мало вірять у покарання правоохоронців катів і в Національній спілці журналістів, хоч там і продовжують бити на сполох в усі можливі інстанції.
Ми продовжуємо наполягати на належному розслідуванні, на належному захисті прав журналістів, на тому, щоб ми розуміли, що реально професія журналіста, вона є захищеною, і журналіст, який виконує професійну роботу, він принаймні не наражатиметься на агресію людей у погонах.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.